Вікторія Руффо – зірка мексиканських серіалів. Глядачі на Україні вперше познайомилися з нею у фільмі «Просто Марія». Вона блискуче зіграла роль бідної селянки, яка самостійно досягла успіху і стала популярним модельєром. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Здоров'я і миру всім. І ми починаємо. Поїхали. Вікторія народилася 31 травня 1962 року у сім'ї Рамона Мартінеса та Гвадалупі Морена, які усе своє життя прожили в Мехіко, працюючи держслужбовцями. 14-річна Вікторія дуже переживала, коли дізналася про розлучення батьків. Матері довелося змінити роботу, щоб утримувати своїх дітей і дати їм гідну освіту. Вікторія завжди брала участь у шкільних спектаклях, конкурсах, читала вірші, разом з сестрами відвідувала кастинги, подавала заявки на кінопроби. Один із знаменитих мексиканських фотографів був зачарований юною красою Вікторії та порадив їй продовжувати вдосконалювати свою майстерність. Така похвала додала впевненості дівчині, спонукала до подальшого розвитку артистичних талантів. Після закінчення школи вона, витримавши іспит, вступила до престижної в Мексиці академії імені Андреса Сапера. Завдяки яскравій зовнішності, палкому темпераменту Вікторія Руффо вміла справити враження режисерів. Свою першу серйозну роль вона здобула у 18 років у серіалі «Проблеми одного лікаря». Молоду актрису помітили та оцінили її талант. Посипалися нові та цікаві пропозиції брати участь у теленовелах, у пошуках раю, «Люби мене завжди», «Жити у чарівному світлі». Період з 1980 по 1982 роки стали початком зростання популярності Вікторії у кінематографі. Роль Наталії Реміс у серіалі «Хижачка» принесла популярність актрисі уже по всій території Латинської Америки. Вікторії вручили першу заслужену нагороду як молодій та успішній актрисі року. Цей фільм став для неї доленосним, відчинив двері у головній ролі багатьох мексиканських серіалів. У 1985 році виходить серіал «Хуана Іріс», де Вікторія грає одноіменну героїню. Робочий графік актриси щільно заповнений театральними виставами. Протягом тривалого часу вона грає у популярних постановках «Нінет», «Сеньор Мусія». Культовий серіал «Просто Марія» вийшов у 1989 році і одразу сподобався широкому глядачеві. Вікторію навіть номінували на почесну премію «Найкращу головну роль». На жаль, нагорода була вручена іншій актрисі.
У колишньому Радянському Союзі актрису почали запрошувати на різні передачі, пропонували ролі в кіно. На честь героїні теленовел називали своїх дівчаток. Вікторія Руффо цінила кохання нашого глядача, але кар'єру кінозірки продовжила на своїй батьківщині в Мексиці. Актриса продовжує радувати глядача виконанням головних ролей у фільмах «Вікторія», «Тріумф кохання», «Корона сліз». Партнерами Вікторії завжди є відомі актори. Усі героїні Вікторії сильні жінки, які завдяки шляхетності та завзятості з честю виходять із найважчих ситуацій. Особисте життя її героїнь чомусь перегукується з долею актриси. Напруження пристрастей не поступається кінематографічним сюжетам. На зйомках серіалу «Просто Марія» вона знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Еухеніо Дербесом. Він часто приїздить на знімальний майданчик відвідати свою матір, відому актрису Сільві Дербес. Роман молодих людей розвивається дуже швидко. Через рік у щасливої пари народився син Хосе Едуардо. Чоловік Вікторії ніяк не міг упокоритися з популярністю своєї дружини. Він постійно намагався довести її, що свого успіху вона досягла лише завдяки щастю та збігу обставин. Не витримавши несправедливості звинувачень, Вікторія в 1996 році подала на розлучення. На прощання Еухеніо Дербес за підтримку своєї матері влаштував скандал у пресі, заявивши, що йому не дають бачитися з сином. Удруге актриса вийшла заміж у 2001 році за мексиканського політика Омара Фаяда. Весілля відбулося у стінах церкви святого Августина. Потім подружжя поїхали у тривалу подорож. Омар порозумівся з сином Вікторії і став йому другом і порадником. Через 3 роки 40-річна актриса дізналася про свою вагітність. Незважаючи на свій час і побоювання лікарів, Вікторія благополучно народила двійнят – хлопчика Аонар та дівчинку Вікторію. Щасливі батьки разом з дітьми живуть у престижному районі Мехіко, де їхніми сусідами є відомі спортсмени, актори та політики. Весь свій вільний час Вікторія присвячує родині. У 2016 році на Вікторію впало важке випробування. У пресі почали з'являтися матеріали про те, що її чоловік Омар Фаяд дотримується нетрадиційної орієнтації. Вікторія з честю вийшла з цієї ситуації, розсміявшись журналістам в обличчя. Вікторія Руффо зараз продовжує успішну кінематографічну кар'єру. Їй пропонують головні ролі у багатьох серіалах, але вона бере не більше одного проекту на 2 роки. Вона давно розставила собі пріоритети, де основним виділяє сім'ю та дітей.
Попри свій вік, Вікторія жодного разу не робила пластичних операцій. За її словами, вона не хоче втрачати свою індивідуальність і втратити натуральну міміку. Вікторія щаслива мати та дружина. Вона має міцний шлюб і трепетні стосунки зі старшим сином Хосе Едуардо, який теж вибрав професію актора. Усім дякую за перегляди. До зустрічі!